Хто ще не чув правдиву фразу Зеленського «Дороговказ», настанову усім українцям? Напевно, вперше в своєму житті Зеленський сказав правду поміж сотні тисяч інтерв'ю, поміж мільйони висловлених фраз, він нарешті сказав те, що насправді повинні зробити українці, якщо вони хочуть жити. Хочете жити – біжіть. Хочете жити – боріться з тими, хто вас знищує і угнітає. І це не ши. Подивіться уважно пряму мову Зеленського. Подивіться і поширте, щоб мудрі небайдужі врятувалися відповідно до чіткої настанови Володимира Зеленського.
Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое.
Зараз зелені пропагандони будуть розказувати, що це підробка, що це штучний інтелект. Плюньте їм між очі, тому що це відео справжнє. І хоча Зеленський його писав як звернення до росіян на початку повномасштабного вторгнення, воно стосується українців і аж ніяк не росіян. Бо Україна стала гірше за Росію. В Україні закриті кордони, в Україні бусифікація, а всього цього немає в Росії. З Росії можна спокійно виїхати, а в Україні ви в'язні і кріпаки. Тому Зеленський звертався до росіян, але по факту сказав правду українцям. Правду про те, що він диктатор. Диктатор, який підтерся Конституцією. Диктатор, який потурає права, дані нам Господом Богом. Право вибору, яке навіть Господь Бог не знищив за гріх Адама і Єви в Едемі. А Зеленський за ваше небажання захищати його і всю цю паразитарну мародерську надбудову вас покалічить, поб'є, ув'язнить, а можливо і вб'є руками бусифікаторів та цикунів. Така вона незручна правда для влади, така вона гірка правда для українців. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.